Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як проходить навчання? Добре, дивіться, навчання складається з двох етапів: теорія і практика. А, теорія можна вчити онлайн, можна вчити офлайн, можна вчити по самопідготовці. У нас в автошколі онлайн і офлайн. Тобто офлайн для тих, хто любить ходити на заняття, і для тих, у кого в місті є наша школа. Онлайн для тих, хто не хоче нікуди ходити, чи в вашому місті нема нашої школи, наприклад, чи ви за кордоном, можна до онлайну приєднатися. Вивчили перший етап, пройшли, вивчили теорію, склали іспит, і можна записуватись на другий етап, на практичне навчання. Практичне навчання, ціни різні, різні в різних містах. Є різні пакети навчання. Ті, хто з нуля навчається, рекомендуємо сорок годин практичних занять. От, навчаєтеся з інструктором в обладнаному автомобілі, відкатали свої заняття, вам видається свідоцтво про закінчення, ви йдете в сервісний центр і складаєте іспит. І все, ваше посвідчення у вас, ви щасливі і задоволені.